Кремлівські плани знову змінилися. Раніше ворог бурмотів про денацифікацію та демілітаризацію. Потім почав наполягати на визнанні російськими тимчасово окуповані українські території. Тепер Москва намагається пов'язати виведення окупантів з виборами в Україні. Путін марно мріє, що інша влада швидко підпише із ним мирну угоду.
Если ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится. Потому что киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины.
Але велике планування Путіна постійно йде не за планом. Кремль хотів прорвати наші північні кордони. Натомість Україна отримала дозвіл від західних союзників обстрілювати російську територію. Тепер Москва укладає так звані безпекові угоди з Пхеньяном і отримує різку зміну політики Сеула. Південна Корея обіцяє ще більше санкцій і, цілком імовірно, постачання озброєнь для України.
대한 수출 통제와 관련해서 어, 현재 천백오십구 개 품목이 지정되어 있습니다만 여기에 이백사십삼 개 신규 품목을 추가로 지정하도록 했습니다.
Наразі під експортний контроль до Росії підпадає тисяча сто п'ятдесят дев'ять товарних позицій, але двісті сорок три нових будуть додатково додані до переліку.
그래서 총 천사백이 개 품목이 앞으로 제재 대상이 되겠습니다.
Таким чином, загальна кількість товарів, які підпадають під санкції, становитиме тисяча чотириста дві позиції. Питання щодо надання Україні збройної підтримки буде переглянуте.
그리고 우크라이나에 대한 무기 지원 문제는 재검토할 예정입니다.
Уряд висловлює серйозне занепокоєння і засуджує всеосяжну угоду про стратегічне партнерство, підписану Північною Кореєю і Росією.
정부는 어제 북한과 러시아가 포괄적인 전략적 동반자 관계에 관한
У чому виграє Україна, якщо Південна Корея дозволить продаж зброї та техніки? Насамперед, Україна виграє час. Про це кажуть військові експерти.
Південна Корея є сучасною кузнею озброєння і постачає його вкрай активно, швидко. Воно відрізняється трохи нижчою ціною, не в два-в три рази, трохи нижчою. Але головне – це високі темпи виробництва, високі темпи постачання, готовність передавати озброєння дуже-дуже швидко. Просто із реальних прикладів, щоб не бути голослівним, Польща замовила загалом озброєння у Кореї на близько дванадцять мільярдів доларів, зокрема танки К два. Перші машини прибули через сто два дні. тридцять п'ять днів пішло на дорогу.
А ще Південна Корея може продати Україні новітні системи П П О К М САМ. Вони схожі за характеристиками на російську С чотириста, але насправді, а не лише на папері, можуть збивати балістичні цілі. Так само, як і американські «Patriot», яких у України також побільшає. Про передачу власного комплексу П П О повідомила Румунія.
А поки Україна очікує на захист від ракет, українські F P V-оператори піднімають свій погляд із землі на небо. За останні тижні в мережі з'явилося декілька карколомних відео, де наші дрони цілять у повітрі ворожих пташок-розвідників і навіть збивають ударний безпілотник «Ланцет».
Що от там от є відео з ланцетом, воно просто максимально демонструє цю ситуацію. Оператор має на камері побачити, що щось там рухається, обрати одразу точку перехоплення, і в нього немає шансу на схибити. Тобто він, на нього летить ланцет на цей дрон зі швидкістю сто кілометрів на годину, і треба обрати точку перехоплення. І на все це в тебе є там буквально дві-три секунди. Це максимально складно. В умовах, коли ця функція буде передана до сучасних обчислювальних цифрових систем, тобто на машинний зір з елементами там штучного інтелекту, нехай будемо так це називати, ця проблема вирішується. І да, ми можемо говорити про дійсно максимально ефективні та відносно дешеві, у будь-якому випадку у рази, у порядки дешевші речі для перехоплення дронів, ніж зараз є.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Майже сотня бойових зіткнень відбулася від початку доби. Покровський напрямок – найгарячіша точка фронту, повідомляє Генштаб у зведенні. До тридцяти чотирьох зросла кількість атак росіян на Покровському відтинку. Там ворог застосовує авіацію, бомбардував кабами Євгенівку, Нову Полтавку і Вовче. Сили оборони дають гідну відсіч. За цю добу окупанти втратили на цьому напрямку майже три сотні вояк. Росіяни не полишають спроб наступати на Харківському напрямку. І це безуспішно. Не вщухає вогонь на Курахівському, Придніпровському напрямках. Прикордонники загону «Помста» отримали завдання підготувати оборонні рубежі поблизу Часового Яру для недопущення прориву ворога. Про те, як окопувалися під постійними обстрілами та як вибивали окупантів на підступах до міста, дивімося далі у матеріалі Луганського прикордонного загону.
Постійно моніторити. F P V-шки. Раз за разом. Чи хоча б якесь укриття є, щоб копати.
Як нема, то доводиться міскувати і тоді копати.
Виходити ж ми вже другими тропами виходили, частково через Мінополе навіть. По ті, що заходили, трошки було вже місце, видно, де було проходи. Там вони вже ті точки, ті всі проходи, вони артою просто взяли, накрили.
Ну, заходили ми на п'ять днів, п'ять суток. Е, е, окапувалися, ну, нові позиції строїли, якби третю лінію для побратимів і так, також для себе. Знаходилися ми біля селища Калиновка, яка теж сильно дуже розбита. Жителів там немає вже. Спокійність, як це саме зараз головне, людина повинна себе стримувати, щоб не було паніки якоїсь ще чогось. Якби себе тримати в руках, це, якби говориться, бойовий дух тримати.
Виконуємо бойове завдання на Бахмутському напрямку. Безпосередньо знаходимося в місті Часів Яр. Хочемо показати буденність наших дій, нашого підрозділу, саме наше К С П. Набір, так сказати, інструментів. Це радіостанція, це планшет з кропивою і зі стрімами, де ми можемо спостерігати за противником та вже згідно спостереження давати вказівки нашим військовим, нашим побратимам, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення.
Багато офіцерів пішли самі на позиції, щоб показати своїм військ... своїм підлеглим, що, що от я йду разом з вами, будь ласка, хлопці, є задача, її треба виконувати. Оце також зіграло таку, можливо, важливу роль, коли боєць бачить, що його командир поряд з ним, для нього це трошки більше мотивації дає.
Всі звикли до такого, що є нуль, перша лінія десь там за п'ятсот метрів, друга лінія за кілометр, і третя лінія – це десь вже тилові позиції, але тут все, все інакше. Все інакше, і самий слабий міномет добиває до наших позицій. Виход.
Лейтенант Нісговоров, він перший з офіцерів повів на позиції хлопців. Потім отримав легке поранення, контузію. Чотири дня трошки там полікувався, прокапався, повернувся до підрозділу. І потім так само останній день він проводив, коли вже ми мінялися, виходили з позиції, заходив в інший підрозділ, він заводив хлопців на позиції, виводив наших з позицій, заводив навіть там на сусідні позиції підрозділи. Тобто, ну, молодець, себе проявив досить по-офіцерськи, досить по-командирськи. Я вважаю, що завдання, які ставились перед підрозділом на момент їхнього заходу та під час перебування в районі виконання завдань, виконані. Хотілося краще, але виконали так, як це дозволяли обставини.